А якщо в тебе запитати, то от які ти цілі особисто ставиш перед собою на цей сезон з Борнмутом?
Так, мені, мені дуже... Я вперше, коли це почув, я не повірив, бо не, не міг навіть уявити, що про мене там співали пісні, тим паче в, за кордоном, в Англії.
Тому питання, хто е, з нападників А П Л виявився найскладнішим суперником для тебе особисто?
Легко, але насправді кожного дня, виходячи будь-куди, ти повинен це розуміти, що без цього ти мало що зможеш.
Ілля, привіт! Е, доброго дня і раді тебе бачити у нас в гостях. І перше питання про найсвіжіше. Олд Траффорд, нуль три. Ви на п'ятому місці, Різдво скоро. Рік тому ти міг очікувати, що ви будете ось тут на Різдво?
О, вітаю. Не знаю, чесно, це дуже важливі очки для нас і важливий матч. Ми це зробили вже друге на Олд Траффорді, тому я думаю, це дуже приємне відчуття та хочеться, щоб воно нас, нам допомогло в майбутньому, бо на цей сезон, я думаю, всі, всі дуже наш, у нас заряджені та будемо робити, робити історію, намагатися.
Слухай, ти зараз в процесі свого другого повноцінного сезону в Борнмуті та в англійській прем'єр-лізі. Ти можеш вже сказати, що ти вже на сто відсотків адаптувався до, до англійського футболу, до англійської прем'єр-ліги?
Ну так, я думаю, що другий сезон вже, вже можна сказати, я адаптувався. Мені, мені все зрозуміло, як повинен грати, як, як тут все, <laughs> як тут робляться, як тут роблять свою роботу. І мені приємно, що я зміг так адаптуватися та виступати на такому рівні. І мені допомагають у всьому, тому це не знаю, що навіть сказати про це.
А, а таке коротеньке питання, а як взагалі змінюється підхід так, до тренувань в, в А П Л? Що нового є у тренуваннях в Англії? Там, ну, наскільки умовні тренування в Борнмуті відрізняються від тренувань в Динамо чи там в збірній України?
Мені здається, нема таких сильних прямо різниць, але тут все систематично, ти знаєш чітко, що в тебе буде кожен день, ти вже можеш навіть робити всю свою роботу без тренерів, бо ти цю роботу всю вивчаєш і знаєш, що в тебе кожен день. І, і так, це просто, але сильного, сильної різниці прям нема, але можна сказати, що все різне, тому що рівень підготовки краще, мені здається, і І так, це Прем'єр-ліга, це найкраща ліга у світі, тому тут все на найвищому рівні.
Я не знаю, наскільки ти слідкуєш за українськими медіями. Зараз ідуть ось ці підсумки голосування за рік. Найкращі гравці збірної країни, найкращий легіонер, найкращий гравець року в Україні. І, ну, потрохи-потрохи вони оприлюднюються і скрізь тебе визнають найкращим гравцем, тебе вже визнають одним з найкращих в історії України, зараз тебе вважають одним з найкращих захисників А П Л. Від цього додається якогось тиску, чи, ну, якось ти вже спокійно відносишся до ось таких очікувань завищених?
Не знаю, мені, мені це, мені приємно насправді, що люди цінують, високо цінують мій труд, мою роботу. І тиску як такого я не думаю, що буде. Я... Це додасть мені впевненості та сил, щоб робити ще, ще більше. Тому мені те, що я сказав, що мені дуже приємно, та я не планую зупинятися. Для мене важливо прогресувати та бути в топі, як я можу це зробити.
Давай трохи про, про гру. У Ерлінга Голана проти тебе поки що немає результативних дій взагалі. Тому питання, хто з нападників А П Л виявився найскладнішим суперником для тебе особисто?
А, ну, насправді, по минулому сезону я скажу, це Олі Воткінс. Мені здається, він, він був найважчим для мене. Він дуже га- га- хороший гравець. А цього сезону я так ще не можу прямо виділити, бо ми там чи зграли тільки одну гру проти когось. Мені потрібно ще трішки, щоб дати нападникам шанс. Тому, тому я, я можу сказати пізніше, після сезону.
<laughs> Непогано. Ми на минулому, <laughs> на минулому тижні спілкувалися з тренером Борнмута, і він на питання про плани на сезон сказав, що зараз головне будувати команду і просто виходити на кожен наступний матч і робити свою роботу. А якщо в тебе запитати, то от які ти цілі особисто ставиш перед собою на цей сезон з Борнмутом?
Е, насамперед, е, <laughs> мої, мої, мої цілі – це виходити кожну гру і вигравати її. Будь-яким чином це потрібно робити, бо я бачу, е, що ми це можемо. Ми можемо робити, коли ми всі заряджені, коли, коли ми всі робо-, працюємо на максимумі, ми зможемо, мені здається, не прям всіх обіграти, але сто відсотків кожному ми можемо дати дуже гарну гру і забрати свої очки. Тому насамперед я не ставлю перед забагато цілей перед клубом, але я вимагаю багато чого від себе і багато від клубу насамперед.
Про, про Андоні Іраолу ще питання. Ще один топовий тренер з країни Басків, який просто чудову роботу робить. Який взагалі Андоні в роботі? Чи може він там прикрикнути? Чи, чи можеш ти його порівняти з якимись тренерами, які з тобою працювали а, до твоєї англійської частини кар'єри?
Так, е, мені, я дуже, мені дуже імпонує, як ми працюємо в клубі. Мені е, здається, що Андоні топ, е, коуч топ рівня, тому е, я просто насолоджуюсь, знаєш, і це, це дуже важливо, коли футболісти на сто відсотків розуміють, що від них вимагає тренер, і ти, ти просто входиш і робиш свою роботу, ти знаєш, що він, що він не скаже, це допоможе тобі в твоїй грі, це допоможе команді, і ти виходиш і працюєш. Тому це я, я дуже щасливий, що я маю працювати з ним. Його бачення гри, агресивного футболу мені імпонує дуже. Ми... Я не мог уявити, що даже умовно в Борнмуті ми будемо грати проти будь-кого з настільки агресивно, це, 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 це топ. Тому я насолоджуюсь, і мені здається, що це дуже гарний приклад, як треба робити.
В тебе по минулому сезону, по цьому сезону постійно змінюються партнери в центрі оборони. З ким тобі простіше взаємодіяти? З досвідченими футболістами, як там в минулому сезоні з Сенесі і так далі, чи з молодими партнерами, якось зараз з Діном Гейсеном?
Я не хочу нікого ображати, тому я скажу, що мені е, насправді комфортно з усіма. У нас е, талановиті гравці з певним досвідом, які допомагають е, і в обороні, і починати атаки, тому у нас дуже добра взаємодія між, між усіма, я сказав би, і це добре, коли ти можеш підказати, і це не буде якось погано сприйнято, чи, чи тобі підскажуть, і це, це багато чого коштує.
Питаннячко про, про ваш стадіон, про, про Vitality Stadium. Ну, в Тіктоці, в Інстаграмі головним хітом, звичайно, є I Wanna Dance with Забарний. Чи, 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 чи після цього, після цього, не знаю, чанту ця пісня з'явилась в твоєму плейлисті Spotify? Чи співаєш ти її деколи, не знаю, в машині там, чи в душі? Як тобі ось цей uh, чант I Wanna Dance with Забарний?
А, ну так, мені, мені дуже... Я вперше, коли це почув, я не повірив, бо не, не міг навіть уявити, що про мене там співали пісні, тим паче в, за кордоном, в Англії. А, і насамперед не з'явилася пісня в мене в плейлісті, але інколи, коли я десь в ресторані чи десь гуляю, я, я чую цю пісню, і моя дружина завжди <laughs> починає співати, і це визиває в мене посмішку, і це приємно дуже.
Ну, це прекрасно. Слухай, Бо, Борнмут, ну, не зовсім Лондон, скажімо так, тому наступне питання таке просте. А, а як ви з дружиною, чи ти особисто проводите вільний час в Борнмуті? Чи, чи є якісь там улюблені місця? Чим ви займаєтесь от в вільний час?
У вільний час, е, ну, е, тут прям немає що так багато що робити, але Ми багато гуляємо, та у нас є тут два найкращі наші, <laughs> наші найкращі улюблені ресторани, куди ми е, ходимо залюбки, тому є куди, куди вийти. І так, тут е, гарна природа і дуже гарні парки, тому проводити час е, е, не вдома також класно, але, напевно, вдома це найулюбленіший наш час, бути вдома і насолоджуватись просто.
Чи виходить деколи перетинатися з іншими українцями, які в Англії грають?
Не так часто, з приводу графіку, це дуже важко робити, у всіх насичений він, і важко знайти час, щоб всім там з кимось зустрітися. А так, десь, може, два рази на рік бачимось всі разом. Не, не, ну, це не брати збірну.
<laughs> От якби я в тебе запитав пораду для молодих українських футболістів, для нового покоління підростаючого, які мріють колись потрапити в А П Л, от яку б ти першу пораду дав нашим молодим хлопцям, які зараз розпочинають свою кар'єру?
Певно, працювати над собою і потрібно, якщо чогось, чогось хочеш в своєму житті, перш за все, це треба собі заробити на носі та йти до цього. Працювати це звучить легко, але насправді кожного дня, виходячи будь-куди, ти повинен це розуміти, що без цього ти мало що зможеш.
Ну і нам наприкінці ще буде невеличкий бліц для тебе, але наприкінці дуже важливе питання, дуже серйозне питання. Я бачив у соцмережах, ви завели собачку. Чия була ідея? Хто вигулює? Як звати? І у вас тепер не буде громадянського конфлікту вдома? Наскільки я розумію, <laughs> кішка у вас вже була, ні?
Е, так, напевно, це моя, більше моя ідея. Е, ми домовились, щоб завести дівчинку, собачку, але коли я побачив, я захотів хлопця, і дружина пішла мені на поступки, і ми взяли а, собаку хлопчика і назвали його Рік. А, всі, всі, не знаю чого, всі сміються з цього ім'я тут в Англії. Може, це не є не собаче ім'я, але я не знаю, нам запало воно і сподобалось, і ми так назвали. І так, трішки, трішки нашу кошечку жалко, бо вона така в перші дні була дуже в шоці, м'яко кажучи, вона не розуміла, що це коїться, але зараз вони вже трішки граються, вона ще боїться його, бо він такий незграбний, дуже, дуже Такий різкий, неуклюжий і дуже голосний. Він гавкає і хоче з нею грати, але не знає, як це зробити. І вона така трішки боїться його, але я думаю, з кожним днем вони будуть, будуть вже разом спати.
Ну, вдома стає веселіше і шумніше, <laughs> скажімо так. Це прекрасно, це прекрасно. Окей, і, і на закінчення мене попросили наші редактори невеличкий квіз для тебе. Дуже швидкі питання і, і швидкі відповіді, якщо можна. Лондон чи Київ? Ранок чи вечір? Ух ти! А відпочинок на пляжі чи в горах?
Важко, але я виберу на пляжі.
Тепер удар в серце. Кіт чи пес?
О, не можу сказати.
<laughs> Окей, окей.
Не можу сказати, пробачте.
А смс-ка чи голосове повідомлення?
А, голосове.
Ого, ого, нічого собі. А, добре. А, підкат разом з ногами чи чисто вибитий м'яч?
А, чисто вибитий м'яч.
А, улюблений стадіон?
А, Олімпійський.
М. Забити гол на останній хвилині чи винести м'яч зі, з лінії своїх воріт на останній хвилині?
Забитий гол.
Вау. Улюблена твоя музика, яку ти слухаєш перед матчем?
А, я не дуже багато слухаю музики, якщо чесно.
Ого.
Перед матчем самим.
Ого, ого. топ чотири в А П Л чи кваліфікація з Україною на чемпіонат світу?
А, на чемпіонат світу, звісно.
Окей, окей. Ну, топ чотири ще буде і наступного року, правильно? І так далі. Якби ти не став футболістом, яку б ти вибрав професію?
А, не знаю. Бізнесмен, пускай буде.
Непогано, просто, просто і без цього. А чи є в тебе якісь забобони перед матчем?
Ні.
А бачив якісь дивні забобони у партнерів по команді? Якісь дуже дивні?
Ну, я не вважаю, що щось дивне. У кожного своє, знаєш. Тому я не можу сказати, я не хочу нікого ображати.
Якби ти міг зіграти в одній команді з футбольною легендою сучасності, минулого, живої, неживої, неважливо, хто б це був? Одна людина.
Рамос.
Вау! А наступне питання було, хто найкращий захисник в історії? Напевне, пропускаємо його, правильно?
Ну, давайте пропустимо. Ні, я не знаю. Ну, мабуть, Ван Дейк.
О, о, це непогано. А якби ти е, зміг зіграти в одному ТВ-серіалі роль, який це був ТВ-серіал?
Гра престолів.
Вау. А, окей, улюблена українська страва.
А, борщ.
А є де в Борнмуті поїсти борщу, чи тільки вдома?
Тільки дома.
Прикро. Добре. Counter-Strike чи паб джі?
А, багато часу грав в паб джі, зараз вже Counter-Strike.
Окей. А Counter-Strike е, Go чи Counter-Strike два?
Counter-Strike два.
Непогано, добре. Е, наймиліша твоя згадка про дитинство?
М, Не знаю, багато. Ну, нап- напевно, коли ми кожні е, вихідні кудись з батьками вибралися на, на природу чи кудись е, на озеро з сім'єю всією.
Ну і останні два питання. Перше, коли щось не виходить на полі, ти матюкаєшся англійською чи українською?
Е, <laughs> Коли англійською, коли українською, там, це вже емоції, там, буває пара по-різному.
Окей, і останнє, який найбільш а, момент, який тобі запам'ятався, ось найважливіший момент в твоїй кар'єрі в Борнмуті, саме от приходить тобі вперше на згадку?
М, Ну, перший момент. Е, Пускай буде камбек з Лутоном чотири три і забитий гол.
Дійсно, один з найфантастичніших матчів, який я, певно, рази три переглядав, <laughs> і це було прекрасно. Ілля, я тобі дуже вдячний за час, дякую за всі емоції, які ти даруєш нам, тому що кожен матч Борнмута зараз це, це прям свято для наших глядачів і для коментаторів, як для мене. А, тому дякую за те, що доєднався до Сетанта Екстра Тайм, і гарного тобі сезону, гарних свят і всього-всього найкращого.
Я також дякую вам і дякую, що слідкуєте, і гарних вам свят.
Все, до побачення, слава Україні!
До побачення. Героям слава!